Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Ну, весь світ зараз говорить, що відбувається в Шарм-ель-Шейхі, в Єгипті, або в Газі, або в Ізраїлі, або в Палестині. Ну, і я така людина не дуже молода, і я ще в школу ходив, коли в перший раз домовлялися, і ще шістдесят сьомий рік, потім сімдесят третій рік, потім ще. Я навіть був свідком колись в Вашингтоні, перебуваючи, там підписували чергову домовленість між Ізраїлем і Палестиною, нічого з цього не вийшло. І майбутні нобелівські лауреати, там є Ясір Арафат і так далі, вони всі тиснули руку і, ну, не обіймалися, да. От, і нічого з цього не вийшло. Ну, тепер, значить, президент Сполучених Штатів пан Трамп якісь зусилля доклав до того, щоб це все сталося, і Нетаньяху переконав, прем'єр-міністра Ізраїля, і Хамас переконав, який панував останні десятиріччя в секторі Газа. От, але сказати, що це, ну, закінчилася ця історія, я би не сказав, я, я щось не вірю. Я б сильно би здивувався, якби мені хтось би сказав, що це вже дійсно остаточне вирішення е, ізраїльсько-арабського питання, ізраїльсько-палестинського питання. Чому? Тому що там підвали не такі, що ти абсолютно не зрозуміло, що робити. Дійсно, впродовж віків, тобто дві тисячі років тому це була земля євреїв, ну і вони б це описали в Біблії. Ну, от, а потім багато років там жили араби, євреї там були в меншості. Вони там жили, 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 і ото пройшло півтори тисячі років, ну, десь так, пів, майже півтори, трошки менше, ніж півтори, тому що іслам виник в шостому сторіччі нашої ери, значить, там десь тисяча триста років вони там жили, а потім, значить, після Другої світової війни вирішили, що там мають жити також і євреї. І, ну, і зробили Палестину з одного боку, євреї з іншого боку, ну, два, дві держави на цій території. І це теж природньо, ну, тому що, а де жити євреям, якщо написано в Біблії, що вони там жили. Ну, і вони приїхали, ну, і, безперечно, арабам це не сподобалось, і почалася історія, коли, значить, араби проти євреїв, євреї себе боронять, євреї проти арабів, араби себе боронять, потім виникло таке поняття, як палестинська, палестинці. Кажуть, що це вже радянське ка ге бе придумало, що це окрема якась така спеціальна нація, спеціальна субнація, тому що це все араби. От, і ніяких палестинців до сімдесятих років минулого сторіччя не було. Ну ось. Ну і оце вони там знаходяться пліч-опліч, і, і обидва народи ненавидять один одного, і, і, і знаходять величезну кількість підстав для критики, і це правда. Я неодноразово там бував і був навіть в, на західному, в Газі не був, на західному березі річки Йордан, там територія Палестини був.
Я там, ну і в Ізраїлі, в, в Тель-Авіві, в Єрусалимі. Ну, коротше, у них претензій багато, і ні, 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 і всі претензії нікуди не дінуться. Ну, і виникає питання, як, як жити в мирі. Ну, що хоче Захід? Фактично, Захід хоче наступне. Вони хочуть туди закидати грошей, грошей. Чому? Тому що вони так думають, що якщо у людини нема грошей, то вона бере автомат Калашникова і йде вбивати євреїв. А якщо у нього буде великі гроші, то нафіга йому це робити? Це достатньо контроверсійна версія, дуже контроверсійна, тому що ну, і, і, і Америка, і Німеччина побудували промисловий потенціал Радянського Союзу, ну і що, і Радянський Союз мав холодну війну, і, і загарбав половину Європи Східної, і так далі. Тобто наявність грошей, наявність допомоги нічого не, не доброго не, не, не несе. Сучасна Росія, ну давайте будемо купувати у Росії газ, нафту, казали європейці. І Росія прекрасно себе почувала, продавала нафту, газ. А, а якщо вони будуть продавати нафту, газ, а ми їм давати великі гроші за нафту, газ, то вони ні на кого на сусідів не будуть нападати. Нападають. Так само давайте Китаю, американці, будемо допомагати, вони почнуть заробляти гроші, вони будуть думати про гроші, вони не будуть думати про якусь негативну активність в світі. Ну, давали, давали, давали. Китай трошки став доросліший, сильніший, міцніший, озброєніший. І тепер він навколо дивиться і куди б там, щоб там, може Тайвань захопимо, може це захопимо. Гонконг захопили, незважаючи на те, що підписали домовленості, що не будуть Гонконгу британський. Британці пішли, виконали свою частину домовленості, а, але сказали, що п'ятдесят років вони будуть існувати автономно зовсім. І Китай не буде мати там політичного впливу. Або все, нема тепер. Китай на Тибет напав, ну, коротше, багато де він воював, і на В'єтнам, і так далі, і в них там тертя і з Японією, і з Південною Кореєю, ну, коротше, є про що говорити. Тобто гроші не, за, не є замінником зброї і агресивності. Більш того, гроші інколи додають до цієї агресивності, так само, як Російська Федерація дев'яності роки жебрала, дайте трошечки нам, покладіть сюди в ножки Буша, бо ми здохнемо з голоду. Не здохли з голоду, всі їм допомагали, закінчилося всім, що вона повстала, знов ця Росія, встала з колен і а, здрасте. Тому гроші не можуть стати гарантією того, що конфлікт закінчиться. Невідомо, закінчиться ні, але я буду здивований, якщо, якщо він закінчиться. Може, він так трошки згасне, буде меншої інтенсивності, але все одно, я думаю, знайдуться арабські терористи, які захочуть щось там підірвати в Тель-Авіві чи в Єрусалимі, чи будь-де, і так далі, і так далі. Ще треба кордони провести, там купа справ, але принаймні стріляти не будуть. Може, від Украї... Україні щось, щось відломиться від того, тому що євреї припинять, значить, воювати, у них будуть Звільнені якісь потужності військові, може вони щось українцям будуть передавати, таке наступальне, важливе. І друга тема – це томагавки, про які кажуть, буде давати Трамп, не буде давати. Що це? Що таке томагавк? Томагавк – це така універсальна ракета, будь-яка західна, західне виробництво, воно хоче бути універсальним. Да? Ну, ідеально, щоб черевики були із гуми, із шкіри, із штучного, із такого, ну, щоб можна було і влі, і щоб вони ще провітрювались влітку. Ну, оце ідеальні черевики. Да? Купив черевики, і вони, значить, можна взимку, влітку, під дощем, і так, і сяк. І ракети, оці томагавки, їх можна з-під підводних човнів, із надводних човнів, із літаків, і, значить, суходолу. Воно летить від п'ятисот, десь шестисот кілометрів до двох з половиною тисяч кілометрів. І головна неприємність для того, по кому пускаються томагавки, що вона має таку кількість можливостей летіти дуже низько, бачити рельєф і оминати рельєф, їхати там річище річок, низини і так далі. Ну, щоб ви розуміли, над морем томагавк летить на відстані від води п'ять метрів всього. Тобто протиповітряна оборона не може нічого зробити. І, і там ще й композитні якісь матеріали. Коротше, він дуже, дуже фігово фіксується. У нього якась і, і випромінення оцієї двигунів дуже таке о, невелике, тому його, значить, по цих слідах гарячого повітря, як фіксують, щоб стріляти і знешкоджувати, теж дуже маленьке і дуже, коротше, його, він непомітний фактично, цей томагавк, і тому він дуже небезпечний, і він летить куди хоче, і у нього є і боєзаряди, можна навіть ядерну бомбу туди, ракету поставити, можна що завгодно, можна касетні, ну, наприклад, воно падає в аеропорту, там, де військові літаки. От бачили, українці запускали, і там один літак, два літака. А ця штука, якщо гепнеться, то там будуть двадцять літаків навколо, бо, бо, бо там є оці шрапнельні боєприпаси, які летять всі, всі боки і так далі, і так далі. Є бункерні, щоб пробивати щось. Ну, це, очевидно, для Путіна неприємно, бо він там сидить в бункері. А якщо томагавк є, то в бункер можна потрапити і, значить, якось там знешкодити головного військового злочинця. Тому це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже ефективно. Українці помилялися, українські експерти, я був дуже здивований, тому що можна знайти в відкритих джерелах, що ніби нема суходольних запусків. Дійсно, їх не було багато років, тому що під час детанту, під час розрядки, під час Горбачова і, Бу... і Рейгана Буша дійсно вирішили оці ракети середньої дальності знешкодити. І вони дійсно зняли з виробництва і знешкодили всі, що стоять на суходолі. Але нещодавно вони відновили, і у них є тепер системи запуску е, суходолу, значить, е, цих томагавків. Ну от, про томагавки, коли я думаю, це я завжди згадую і, і індіанців, тому що це взагалі-то сокирка така, бойова сокирка така, е, е, яка, значить, які, які, з допомогою яких, якої е, індіанці воювали проти британців і потім проти взагалі білошкірих людей. От, і я ходив в кіно, коли був маленький, дуже переживав за цих індіанців і дуже виступав проти, ну, якби думав, що я, я не люблю цих білих, які загарбники. Ну, загарбників ніде ніхто не любить. Ну, тепер американці, мабуть, через вибачення назвали оцю дуже потужну ракету томагавком. Все, я закінчив, bye-bye, і сподіваюсь, ми побачимося найближчим часом. Сподіваюсь, будуть хороші новини. Сподіваюся, ми будемо говорити щось оптимістичне, а не песимістичне. З вами був Микола Вересень. На все добре.